Вечеря. Вечеря незвичайна. На вечерю блюдо, яке я дуже-дуже рідко готую. Але готую. І воно смачне. Той, хто спробує і зробить його вдало, приготує, той буде задоволений. Я роблю інтригу. Спробуйте самі вирішити, що це за блюдо. А це в мене фруктовий напій, фруктове пюре. Я консервувала його в кінці літа. Тут сливи, черешні, яблуки, груші. Сливи та черешня була заморожена, без кісточок. Яблуко свіже, йшов урожай яблука, збирали, груш, кришили яблуко, груші, добавляла заморожену черешню, сливу, і все це перебивалось блендером. І разом з цукром доводилось до кипіння, а потім в банках закручувала. І зараз вийшло дуже смачне фруктове пюре. Ну так що ж це за страва? З чого вона? Спробую розповісти. Взяла фіолетову капусту, покришила. В кастрюлі з невеликою кількістю води зварила. Потім процедила, добавила сіль, перекрутила через м'ясорубку. Також перекрутила через м'ясорубку цибулю, моркву. Добавила сире яйце, борошно та різноманітних спецій. А потім смажила на пательні в невеликій кількості олії. А зверху плавлений сир. Сир янтарь. Він не ріжеться, а він намазується. І вийшло таке смачне блюдо. Спробуйте, вам сподобається. Замість сиру янтарь можна брати сметану з часником. Та взагалі можна брати і майонез та й інші соуси, які ви дуже любите.
Бажано на молочній основі. А можна просто звичайне вершкове масло. І буде дуже смачно. Таке поєднання гарно смакує. Всім смачного, зустрінемось, мабуть, вже вранці. Спокійної всім ночі та хай гарно вам смакує.